Війна і голуби.
Зауваження. Перше. Відмова від будь-якої відповідальності. Друге. Ми не ставимо за мету дискредитацію деяких недостовірних російськомовних медіа. Навпаки, на прикладі цих недожурналістів хочемо більше освітити проблему правдивості інформації в сучасному світі. Право критикувати цю дрібничку дозволяється лише мовою оригіналу і тільки на період воєнного стану. Постскриптум. Наперед просимо вибачення за незручності в російськомовного населення України.
Поєднання передових технологій і сил дикої природи – ось ключ до перемоги в будь-якій війні. Використання птахів – ідея не нова. Як відомо, гуси спасли Рим, японці використовували голубів як пошту. І недаремно колишня так звана Друга армія світу так істерично шукала біолабораторії. З неперевірених російськомовних джерел можна було чути про загрозу навіть від перелітних птахів. В наш час в багатьох країнах світу ведеться підготовка голубів-шпигунів. Тренування проходить під пильним наглядом досвідченого фахівця. Нам вдалося отримати ексклюзивні кадри першого учбового вильоту новобранців на одній з підпільних баз за кордоном. Подивимося. Як бачимо, завдання успішно виконано. Голуб з першого разу непомітно залетів в невеликий отвір секретного об'єкту і шпигує. А ось перехоплення розмови штурмової бригади «Папуг Камікадзе» перед бойовим вильотом.
Ну що, панове, сала поїли, Стефанію послухали, тепер до справи. Москалі самі не помруть, треба допомагати. Полетіли, байрактарчики.
Тут ми бачимо, як загін спеціального призначення блискавично проводить штурм критично важливої інфраструктури. Ворогу нічого не залишається, як тільки зробити жест доброї волі і з позором покинути захоплену територію. Не обійшлося і без пригод. На кордоні було затримано небезпечного терориста, який погрожував прикордонникам новітньою лазерною зброєю, що випереджає всі відомі розробки на десятки років.
Стверджував, що йому достатньо лише примружити око, і все перетвориться на радіаційний попіл. Але щось пішло не за планом, і прикордонники, як водиться, послали його вслід за кораблем. Не залишаються осторонь навіть домашні пташки. В міру своїх сил вони підсилюють інформаційний тиск на ворога.
Хрен вам, суки, а не херсонский кавун. Смерть оккупантам! Слава Україні!